Всім привіт, друзі! На каналі Reviver. Сьогодні покажу, як вирішити помилку «Не вдалося знайти 800-600 на 32» для GTA San Andreas на Windows 11, 10, 8, 7 та інших версіях. Коротше, для цього посилання буде в описі. Завантажуємо файл. Ось. Далі відкриваємо його і бачимо ці папки. Відкриваємо кожну. Ось. З кожної треба перенести ці файли в папку з грою. Якщо треба замінити файли, робіть так: спочатку звідси, потім з цієї папки. Тут все, крім readme. Ось так. Потім з цієї папки теж все, крім readme. Ось, і пробуємо грати. За ідеєю, проблема має бути вирішена. На цьому все. З вами був Reviver. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!